Вітаю, мої дорогі! У цьому відео відповідаю на найчастіші і найгостріші питання про пошук роботи в IT, значення диплому, вплив відстрочки, небезпечні компанії, а також трохи про себе. Але це вже в випуску. Мене все ще звати Сергій Немчинський, і давайте розбиратися. Питання від одного із найактивніших глядачів каналу, який буває практично на кожному стрімі і відео. Едік Трікс. Сподіваюсь, так нік звучить. Сорян, якщо сплутав. Чи програмуєте особисто ви зараз, та якщо ні, скільки років ви вже цим не займаєтесь? Чи не хочеться повернутися до безпосередньо програмування? Інколи доводиться все ж таки програмувати для того, щоб показати студентам якийсь шматочок і так далі, але здебільшого я або малюю діаграми, або вирішую технічні проблеми вже на рівні архітектора. Ну, коли веду, наприклад, курс по enterprise паттернам, там у нас багато спілкування саме про архітектуру, куди це рухається і так далі, кейс вирішуємо і так далі. Тобто безпосередній код я здебільшого не пишу, тому що це просто не має сенсу. Але діаграми, вирішення проблем, так, цим займаюся, звісно.